Міністерство працює у штатному режимі, крім приміщення. Нам вдалося мобілізуватися і налагодити роботу. Ми проводимо постійні наради, в телефонному режимі працюємо з обласними державними адміністраціями, не дивлячись на те, що приміщення їх теж зайняті. І нам вдається зберегти державні дотації для мільйонів селян, для сотні тисяч студентів і викладачів, і, звичайно, для кооперативів, для фермерів. Я переконаний, ми цю ситуацію стабілізуємо. В минулому році ми дали приріст більше 14%. Це продовольча безпека. І в цьому році президент поставив завдання розвиток тваринництва, розвиток заготівельних кооперативів і взагалі розвиток українського села. Нам необхідно це завдання виконати.